Вони отримали славу завдяки ТТ. Львівський хор "Гомін". Відос, де художній керівник Вадим Яценко співає "Цей сон", залетів у ТТ на 7 мільйонів переглядів. Раніше чоловік пробував сили на "Голосі країни", але тоді його талант не зацінили. Зараз же навколо "Гомону" шалений ажіотаж, а квитки на концерти розкупили аж до грудня.
І несла понад світом луна.
Мюзикл "Кабаре" Київського Молодого театру. Українців вразила не лише бродвейська вистава, а й актор Ілля Чопоров, з яким в ТТ зробили вже купу едітів. Та що казати, під відосами коменти залишали тисячі іноземців. Квитки у театр розкуповували у перші хвилини, і це попри те, що коштують вони кілька тисяч гривень. Відос, де Ярина Квасній співає уривок народної пісні "Була в мене парова машина", швидко розлетівся у ТТ.
Була в мене парова машина, я ж її продала.
На початку 2023-го вона стала справжнім хітом, а дівчина прокинулася популярною. Зараз Ярина живе у Києві та продовжує творити.